Всім привіт! Сьогодні хочу вас потішити. Короткого відео не буде, буде, як завжди, довге та нудне, але, надіюся, буде корисне для тих, кому це дійсно потрібно. Сьогодні я хотів показати, як я фрезерую крайку. Але крайка поклеєна в мене на плиті з нюансом. Плита має зріз під кутом, тобто тут немає 90 градусів, тут є зараз в моєму випадку 17 градусів. Може бути і 45, будь-який кут. Покажу сам принцип, як я це роблю, як гарно зрізати цю крайку. Поки я готував цю детальку для відео, вирішив ще додатково відзняти те, як я додатково обробляю торець, щоб він вийшов ідеальний без сколів, без зазорів, без нічого. В принципі, різ можна зробити багатьма способами. Можна з допомогою занурювальної пили, так як я буду зараз робити, можна на форматці. Але, от, наприклад, занурювальна пила в мене є з підрізкою, буде сходинка від самого підрізу. Буде зазор між плитою і крайкою. Так само від форматки залишається. Тобто її в будь-якому випадку потрібно додатково цей торець обробляти, щоб не було зазору. І знову ж таки, можна використовувати навіть саму дешеву занурювальну пилу з не дуже гострим диском, тому що, наприклад, в мене зараз диск підсів, він дає сколи, причому з двох боків, і зверху, і знизу. І знову ж таки потрібно додатково якось обробити цей край. В принципі, крайка, вона, її от під такими кутами можна фрезернути за допомогою кромочного фрезера від Фестула. Там є така функція, наскільки я знаю, так як там фреза розташована по відношенню до площини деталі в горизонтальному положенні, паралельно до площини деталі, то є така можливість фрезернути. Але так як в мене немає кромочного фрезера від Фестула, я буду це робити з допомогою звичайного кромочника від Макіта. Всі знають, що хто стикався з такими поклейками, що крайку просто зрізати не виходить. Так як ви починаєте просто зрізати ножом, її трішки підтягує догори, потім вона просідає, і у вас виходить така ситуація, що крайка знаходиться вже по факту трішки нижче від площини плити, тобто нижче від ламінату. І у вас починає проглядатися сама тирса. Це дуже сильно помітно, коли ви клеїте крайкою 2 мм. Тоді там ціла історія. Її, в принципі, неможливо за один раз зрізати. Якщо ви пару разів зрізаєте, вона виходить горбата, і потім зашліфувати дуже складно, так як кут з одної сторони пологий, з одної гострий, і виходить ціла така історія. Сам різ може бути ідеальний, але зрізати крайку ідеально, ну, практично неможливо. Тому я покажу, як я буду робити звичайним кромочником. І зараз хочу показати, як я роблю різ і як я додатково обробляю торець деталі, щоб не було сколів, не було ніяких нюансів потім. Буду використовувати свою занурювальну. Зроблю два різа, один з підрізною, другий вже чистовий ніби як відріз. При замовленні такого роду деталей врахуйте, що вам потрібно якийсь запас на те, що у вас появляться сколи, вам прийдеться там додатково ще фрезернути, знову ж таки розрахувати, наскільки ваша пила тупа, наскільки ті сколи сильно проявляються. Тобто це треба все врахувати, що потім, наприклад, після того, як ви підрізали, поклеїли крайку, у вас вийшло, потім собі можна відрізати в розмір саму деталь. Так, починаю різати. Зараз два проходи і покажу, що в мене виходить з-під моєї пили, з мого тупого диска. Коли здійснюєте такі різи, обов'язково добре притискайте саму занурювальну пилу до шини направляючої, щоб у вас потім різ не вийшов такий кривенький. Так, зараз покажу, що в мене вийшло. Я вже бачу, в мене сколи пішли. Невеликі, але є. Плита буває різної якості, різних виробників, різної структури. Так що сколи десь можуть бути більші, десь менші. Показую.
Ось такий край вийшов. З'явилися у мене такі невеличкі сколи. І тепер мені треба якось це виправити. З цієї сторони також є сколи. Ну, вони десь глибиною до міліметра. От. Видно. Не знаю, чи видно, але мені видно. Є сколи, тепер мені потрібно додатково обробити. Ну, ця операція, вона потрібна навіть тоді, коли ви робите це на формації. Знову ж таки, я кажу, з'являється у вас сходинка від підрізної пили, і вам полюбе треба допрацювати цей зріз. Буду використовувати, зараз зарано поставив, ось таку поворотну базу. Вона йшла в комплекті з фрезером. Фреза у мене десятка, пряма. І я виставляю так, щоб в мене фреза перекривала площину торця. Як я її виставляю? Я зараз не буду показувати, я просто поясню. Притискаю базу до площини плити і відпускаю гвинти, і потім нахиляю сам фрезер з фрезою так, щоб фреза повністю своєю площиною, зубом торкалася до торця плити, щоб сама ця база повторювала той кут, який вам потрібен. Це досить швидко робиться. Хочу показати, як воно виглядає. Тобто ви притуляєте так, щоб не було тут зазора. От, з'являється. Виставили. І тепер я буду використовувати, знову ж таки, ту саму шину направляючу, єдине, що я її розвертаю тепер плоским торцем на себе. У мене відступ від торця оцієї бази до фрези 59 мм. Я собі беру кутничок, на кутничку виставляю там 60 мм, додаю 1 мм, щоб прибрати ті сколи. Якщо сколи більше, відповідно, потрібно додати більшу віддаль. Ну, це вже ви побачите після того, як ви відрізали. Тому я кажу, детальки мають бути з запасом. І виставляю саму шину на деталі по лінійці. Ставлю струбцинки. Перевіряю, чи воно мені Так, пляше мені трошки. Все. Затискаю попередньо трошки. Так, тут добре, тут добре. Все. Фіксую. І тепер буду фрезерувати фрезером. Притискаю дуже добре цю площадку до самої плити і до шини направляючої. Впираю. Тобто десь так виглядає, починаю фрезерувати. Відбираю оцей міліметр. На виході трішки помаліше треба робити, щоб не відірвало вам крайку, якщо у вас закромкований торець. Зараз контрольний зроблю, підчищу. Все, знімаю шину і показую, який вийшов результат. Торець чистенький, без сколів. Немає оцієї хвильки від виходу пильного диска. Торець рівненький, чистенький. Все. Тепер вже не буду клеїти при вас крайку. Я її наклеїв вже попередньо. Покажу сам процес фрезерування. Так, затискаю собі детальку. Буду використовувати знову ж таки ту саму фрезу для того, щоб на фрезу не налипав клей, який у вас залишиться на крайці. Попередньо добре було чимось збризнути, тобто якоюсь ведешкою, чимось таким жирнішим, щоб та клей не намотувався на саму фрезу. Я буду використовувати знову ж таки таку стандартну базу від Makita. Єдине, я собі там років 10 тому зробив таке потовщення для того, щоб можна було фрезерувати ну, звичайно, радіусною фрезою з підшипником крайку. Тобто, щоб в мене фрезер, оця база йшла трішки вище від самого виступу крайки. У мене тут нарощення десь 3 мм. Ну, тут таке було оршкло, таке накрутив. Тепер мені потрібно виставити висоту виліт фрези з фрезера. Як я роблю? Я ставлю базу, впираю фрезою з фрезером в деталь. У мене зараз фреза вперлася в саму деталь. Я зафіксовую. Перед тим, як робити оці всі деталі, фрезерування, я би радив зробити на якісь чорнові деталі пробний різ, пробно наклеїти і відставити глибину фрези, щоб у вас при чистовому вже на кінцевій деталі не було ніяких нюансів, щоб ви ламінат часом не піддерли. І тепер мені потрібно фрезу підняти, ну, десь на десятку, дві десятки від площини плити. То я на самій базі підкручую так, щоб фреза чуть-чуть піднялася. Все, зафіксовую. <clears throat> І тепер виконую фрезерування. Фрезерування також треба виконувати в певному порядку. Потрібно виконувати на себе перший, а далі можна вже в будь-якому напрямку. Чому? Тому що фреза, коли обертається по часовій стрілці, щоб вона вас знімала саму крайку і притискала її до самої плити. Бо якщо будете фрезерувати на вихід, у вас є велика можливість, що крайка дасть скол або її може просто відірвати від торця деталі. Зараз зроблю такий пробне фрезерування, подивитися, чи висота правильно виставлена, і тоді буду фрезерувати з одного і з другого боку. Дивлюся, що фреза не зачіпає в мене ламінат. Є такий мінімальний буртик, тобто сама крайка, вона знаходиться десь на десятку вище від самого ламіната. І тепер фрезерую на себе.
Все. Прибираю сміття і зараз профрезерую в зворотньому напрямку. Все, тепер буду використовувати стамеску, добре загострену, для того, щоб зняти надлишок крайки, яка залишилася. От. Все. Чистив залишки клею. Прибираю за допомогою очисника. І можна, щоб не був гострий край, додатково пройтися наждачкою. І якщо є потреба, можна ще додатково затерти войлоком, тоді у вас край стане більш глянцевим. Так, одна сторона готова. Тепер те саме роблю з іншої сторони. Все готово. Тепер підрізаю. Так, мало що в мене тут залишилося. Можна було трішки вище підняти фрезер, але якраз добре. Так, знову ж таки проходжу очисником, дивлюся, де в мене клей розмазаний. І край гострий треба притупити.
Плюс додатково проходжу войлоком. Тепер можна подивитися на результат. Край виходить рівномірний, глянцевий. З іншого краю так само, без сколів, без нічого. І саме головне, що якщо скласти детальки докупи, наприклад, якщо у вас цей кутовий корпус якийсь, який прилягає до звичайного, можна подивитися, що кут виглядає ось так зараз. Якось треба взяти, щоб показати. Тобто все рівно. Ось. Ось така деталька вийшла. І таке відео. Поки що все. На рахунок ось такого фрезера. Дуже класний фрезер. Я його використовую не тільки для фрезерування крайок, там пазів, але й для інших цілей. Це буде такий маленький нюанс, буде новинка, буде в мене в руках. Я вам хочу показати, що можна робити ще за допомогою цього фрезера. Думаю, буде цікаво і корисно. Все, поки що все. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.